Напевно, найосновнішою ціллю карате, для чого ми приходимо сюди, для чого хочуть діти прийти і батьки віддати дітей, це те, щоб навчитися самозахисту. От, ні в якому випадку ми не можемо говорити про те, що діти прийдуть, навчаться битися, будуть битися в школі і стануть поганими хлопцями, як говорять всі. Так? От, це абсолютно не так, зовсім інший в нас акцент. З перших днів ми стараємося до дітей довести те, що вони повинні навчитися себе захищати, себе і своїх близьких, своїх друзів, от, і не більше. Ніякої прояву агресії не повинно бути ні на дворі, ні будь-де. От, це є основне, що ми доводимо до дітей, до батьків і що стараємося в них вкласти. От, тобто вони приходять сюди тільки для того, аби навчитися самозахисту. Всі, хто будуть мати бажання проявити свої навички, ми можемо спокійно відвідувати змагання різних рівнів. Відповідно, там можна проявляти все те, що ви навчилися в залі, і, відповідно, тим самим перевірити себе, як ви вивчили ту чи іншу техніку, чи освоїли.